Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас з вами по плану кекс мафін з полуницею. Дуже прикольний він буде. Приготуйте олівці або фломастери, маркери, папір, простий олівець, резиночку, точилочку і поїхали. Ми вже з вами не один раз малювали кекс, і ви знаєте, що це дуже просто. А сьогодні він буде з полуницею і непростий. Тому почнемо одразу з самого кексика, з нижньої частини. Крем у нас буде зверху, а знизу буде е, сам наш кексик. Намалюємо ось таку форму. Тепер зробимо ось таку дугу три рази. Піднімемо, проведемо таку дугу, з'єднаємо, зробимо меншу і зробимо ось так ще одну. Далі намалюємо полуницю і листочки, і хвіст. Намалюємо ще якісь тут посипки. Кекс буде незвичайний, бо він буде з очами і з ротиком. Бліки, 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 бліки. Кекс наш має смужки. Ось так. Зайві лінії, як завжди, ми з вами забираємо, нам вони не потрібні. На полуниці намалюємо оці насіння, яке там є. Ось так. Можете йому дати ім'я і тут написати його. Наприклад, якийсь там кекс веселка. Або ж, як захочете. Так, основне ми намалювали з вами, тепер давайте будемо його розфарбовувати. Для цього нам потрібен червоний для полуниці, десь такий. Я можу одразу зробити, дивіться, що жовтим оце. А потім пройтись червоним. І в мене залишаться вони, бачите? Ось так. Тепер візьму зелений для листячка.
Нагадую вам про роботу з маркерами, що в них можливість є робити ось такі переходи. Ви можете за рахунок того, що ви починаєте зі світлого, потім працюєте до темного, ви можете робити нашарування кольору. Робити світліше, темніше тільки за рахунок того, що ви другим шаром проходите. От якщо я візьму той самий колір і тут пропрацюю другий раз, у мене вже буде темніше, третій раз ще темніше, четвертий ще темніше. І я можу нашаровувати скільки захочу. Таким чином роблю ось цей ефект. Далі, далі будемо робити з вами крем. Нам потрібен дуже ніжний якийсь крем, крем полуничний. І, а може, він ще буде мати якісь відтінки смакові. Тому я буду змішувати тут декілька різних смаків. Мені хочеться і трошки такого додати холодного сюди, фіолетового. Не все рожеве робити. Ось так. Ось так. Бачите, ми коли нашаровуємо кольори, вони починають змінюватися. І ми можемо тут ще додавати і додавати. Тепер нам потрібен колір самого нашого кексика. Очі залишаємо, очі не зафарбовуємо.
Тепер нам потрібен коричневий, більш темний. Ось так. Ось тут трошки дамо. І ще я візьму ось той самий фіолетовий тут. У нас є ще в маркерах ось такий блендер. Ми можемо цим блендером тут так само змішувати кольори. Нанесли два кольори, і потім можемо ось так, коли блендером працюємо, вони будуть перемішуватися більше. Далі я візьму синій, зроблю очі. Ось так. І в мене такі ще будуть тут сині посипки. Може, це якась лохина, чи може це якась ще смакота. А тепер ми все з вами намалювали і вже перейдемо до фінального нашого акорду, до контуру. До речі, якщо я для вас малюю це дуже швидко і ви не встигаєте, наприклад, за моїм темпом, ні в якому разі не треба засмучуватися, бо ви можете завжди, по-перше, натиснути, там є опція сповільнити відео. По-друге, ви можете зупинити відео, домалювати до потрібної частини і потім натиснути «Продовжити». Ось так. Ось така смакота з вами в нас вийшла. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання, що ви з радістю приходите на нові уроки, бо я дуже люблю з вами проводити цей час, щось творче робити. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто доєднався, хто зі мною малював. Ви круті, чекаю на ваші малюнки. А на сьогодні все. Па-па!